Сьогодні ми поговоримо про біткоін ETF, про криптовалютну біржу Binance і про ті знакові події на крипторинку, які відбувалися в кінці 2023 року. Це відео виходить в рамках нашої постійної рубрики «Новини компаній» і буде цікаво тим, хто цікавиться інвестиціями криптовалютами або вже в них інвестує. Отже, що сталося? Ну, по-перше, біткоін виріс на 160% за 2023 рік, і це найкраща дохідність серед усіх класів активів. І за 2023 рік, якщо ви візьмете там цілу декаду за 10 років. Ті з вас, хто вже інвестує в біткоін, звісно, звикли до таких гірок, тому що 22 рік було мінус 65, тобто цей актив сам по собі дуже-дуже-дуже волатильний. І, звісно, що навряд чи ви захочете всі свої кошти вкласти в настільки волатильний актив. Тим не менш, на ринку сталася знакова подія, коли не тільки рітейл-інвестори, а й інституційні інвестори можуть вкладати, і навіть на очікуваннях цієї події, на мою думку, це одна з ключових причин, чому біткоін так сильно виріс, і там 42 тисячі за один біткоін закінчив рік на такій позначці. Отже, Securities Exchange Commission американська дозволила спотові біткоін ETF, і це як вже визнання на найвищому рівні, тобто ці ETF з'явились на американських біржах. Що таке спотовий? Та? Спотовий – це коли він напряму володіє біткоїни, а не через ф'ючерси чи інші деривативи. Та? І, відповідно, ну, вважається, що це краще, коли там, да, ETF, це, нагадаю, юридична обгортка, ви через ETF можете і золото, і нерухомість, акції, облігації купити, але коли у вас є ця юридична обгортка на біржі та захищена, звісно, всім американським законодавством захисту прав інвесторів, то це дуже-дуже надійно. І ось тепер там ендаументи, фонди благодійні, пенсійні фонди можуть теж купувати біткоін, що вони, власне, і роблять. Тобто більше 11 спотових ETF запущено. Там багато мільярдів, точно вам не скажу скільки, але якщо там з Grayscale порахувати, то більше 10 так точно вкладено. І там такі відомі вам імена, як iShares, це тікер IBIT, або Fidelity, це FBTC, і багато інших. Відповідно, це просто епохальна подія, яка говорить нам про те, що і визнання, і інституційні гроші прийшли по-серйозному в світ криптовалют. Тепер щодо біржі Binance, це теж друга величезна позитивна новина для ринку криптовалют. В кінці 2023 року Binance досягнув угоди з урядом США, по якій він виплатить там великий штраф і бере на себе певні зобов'язання і робить певні зміни в корпоративному управлінні. І ви скажете, ну, <laughs> штраф, так це ж погано, да? От. Насправді ринок сприйняв цю новину дуже добре, тому що поки висіла ця невизначеність, були там різні побоювання, що Binance, коли є ця мирова угода, то на Binance прийшло там понад 4 мільярда нових коштів після неї, це був кінець листопада 2023 року. Тобто кількість активів Binance виросла, кількість користувачів Binance <clears throat> на кінець 2023 року це понад 170 мільйонів користувачів і плюс 30% зростання їх кількості за рік. Тобто на ринку зникли такі побоювання, що там Binance повторить історію FTX, зникне, банкрутство і так далі. Ну і, звісно, там є ще угоди, умови, там ви почитайте, будь ласка, в Bloomberg я даю вам статтю про позитив для Binance та про їх ріст і про зростання активів. Там активи, до речі, більше 80 мільярдів доларів цієї біржі. Але також вам даю в описі статтю від JP Morgan, який просто стверджує, що це позитивна новина, тому що в гравців крипторинку більше впевненості, стабільності в світовому лідері, гравцю номер один на цьому ринку, біржі Binance. Ось така друга позитивна новина. Це не означає, що там біткоін і далі буде рости, буде 100 тисяч і так далі. Це просто означає більше стабільності, регульованості ринку. Наприклад, з цієї угоди в Binance з'явився новий CEO, а також там є глобальна наглядова рада, там є вже понад 18 ліцензій, отриманих в різних країнах світу. І це означає, що біржа далі розвивається і ростуть обсяги торгів. Мені дуже цікаво, чи ви інвестуєте в криптовалюти чи ні. У нас на каналі було кілька відео про це, як я там робив певні експерименти. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто більш детально розглянути місце криптовалют в вашому загальному портфелі. Тобто, що буде там з точки зору портфельної теорії, та якщо б ви додали там 2%, 5%, 10% біткоїну. Тепер, коли є інституційне визнання, ми можемо з вами і моделі такі робити, і також там різні JP Morgan, Goldman Sachs, там UBS і всі інші будуть час від часу випускати аналітичні звіти по ринку основних криптовалют. Тому пишіть в коментарях, чи потрібно таке відео, якщо там буде <laughs> хоча б 50 коментарів чи лайків, ще так, то звісно, що зробимо, і буду вам завжди дякувати, не втомлюватись, якщо ви ставите лайк відео, коли воно вам корисно, тому що це допомагає нам розуміти, який контент вам подобається.